Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні ділюся з вами знову рецептом страви з кабачка. Готувати з кабачка дуже швидко і смачно. Для цього потрібно буде лише один кабачок, і я його тру на дрібну тертку, на яку тру моркву. Хочу трохи пофантазувати сьогодні і почистила ще одну велику картоплину і також її зітру на цю саму тертку. Друзі, якщо вам подобається мій контент та ви маєте можливість, підтримайте кулінарні витівки, ставши спонсором. Це допоможе розвитку мого каналу. Дякую вам. Стерла картоплину, тепер ще тру одну цибулину на цю саму ж тертку. І зараз саме цікаве, зараз я буду замішувати тісто. Для тіста мені потрібно буде двісті грам борошна. В цьому рецепті я не буду віддушувати рідину з кабачка, з картоплі, з цибулі, а все, весь цей сік піде в тісто. І е, із-за цього вони будуть соковиті і смачні, мої вироби. сто п'ятдесят мілілітрів води додаю, п'ять грам солі, п'ять грам будь-яких трав, приправ, які ви полюбляєте. І все змішую. Далі додаю картоплю натерту з цибулею і трохи розмішаю, щоб воно рівномірно розподілилося по тісту. І тепер вже висипаю терті кабачки. І теж буду все ретельно змішувати. Ці кульки мої ми будемо смажити. Хто не любить смажене в олії, будь ласка, можете викладати на пергамент, запікати, вони теж будуть смачні, але будуть трохи інші. Тепер сюди додаю дванадцять грам розпушувача. І в мене ще був натертий сир п'ятдесят грам, але це не обов'язково. Все, коли все змішалося, уже готове робити кульки. Я беру просто ложку, набираю і другою ложкою в гарячу олію я їх згружаю. Так як у мене кастрюля не дуже велика, то я роблю десь за один раз п'ять-шість штучок. Але ж дивіться, щоб вони, вони зразу падають на дно, а потім вони піднімаються. Якщо десь якась там пристала, то ви лопаткою або вилочкою обов'язково підніміть, щоб вона не пригоріла. Ось дивіться, такі цікаві їжачки, кульки, не знаю, як їх можна назвати, але вони надзвичайно смачні, хоч і не дуже корисні, але ж ми ж не часто таке їмо. І я їх викладаю на паперовий рушничок, хай вони трошки стечуть, щоб вони були сухенькі. Вони виходять дуже хрусткі, я в кінці обов'язково вам покажу, які вони, коли їх розрівати.
Далі роблю далі, поки не закінчиться тісто, все те ж саме. Вони дуже цікаво, вони падають на дно, а потім починають надуватися і підніматися нагору. Але ж я все рівно перевіряю, щоб не пристало до дна. Ось дивіться, вони вже піднялися і киплять. Я їх тільки перевертаю, щоб вони були з обох боків однакові, такі золотистого кольору. Все виймаю, і зараз ви побачите, скільки в мене вийшло кульок з одного кабачка та однієї картоплини. Ось, дивіться, яка краса. Але ж до цих кульок хочеться зробити соус. Я один соус прочитала про його, але не пробувала. Пробуємо разом. Два жовтки, одна чайна ложка з цукру, пів чайної ложки солі, одна чайна ложка оцту рисового, пів чайної ложки гірчиці і олія, сто п'ятдесят мілілітрів олії. І занурюючим блендером будемо його збивати орієнтовно дві хвилини. По всім інгредієнтам він дуже схожий на домашній майонез, але хочеться спробувати. І я вам розкажу за цей соус, смачний чи не смачний. Пів чайної ложки сушеного часнику та пів чайної ложки паприки сушеної. Далі ще беру одну столову ложку, в мене паста томатна, можете брати кетчупу, буде цікавий колір. І п'ятдесят мілілітрів розтопленого масла, але воно не гаряче, вже воно таке кімнатної температури. І зараз знову вже змішую і дивимося кінцевий результат цього соусу. Зараз спробую і вам розкажу, тому що що побачила, що нафантазувала. Зараз будемо смакувати. Ну, консистенція кремова, гарна, колір теж приємний, можна сказати. На смак схоже на кетчуп з майонезом. Зараз я хочу, щоб ви послухали, як хрустять мої кульки. Обов'язково приготуйте, дуже смачно, хоч і не корисно, але смачнюще. Чекаю від вас коментарів та до зустрічі!